Поки на Донбасі триває війна, яку розпочала Росія, чимало українських зірок і далі розважають прихильників Кремля. Їм байдуже на власне коріння, принципи чи гідність. Ці артисти заявляють, що вони поза політикою, хоча всі ми прекрасно знаємо, що річ у грошах. Вони народилися та виросли в Україні, здобули популярність, але в гонитві за російським рублем забули про своїх шанувальників тут, перебравшись до країни-агресора. І схоже, цих зірок геть не мучить совість, що в той час, як вони розважають прихильників Путіна, на Донбасі гинуть українські хлопці, а Крим анексований росіянами. Ми повинні знати таких українських виконавців в обличчя. Вітаю вас на каналі "Це хто?", і сьогодні я розповім вам про 10 українських зірок, які проміняли батьківщину на рублі. І почнемо з співачки Ані Лорак, яка народилася в невеличкому місті Кіцмань на Буковині. Цікаво, що її батько все життя відстоював українське, тому зараз про доньку не бажає згадувати. Саме в Чернівцях майбутня зірка здобула популярність, при цьому україномовні пісні Лорак були набагато відомішими, ніж російськомовні. Після участі у Євробаченні 2008 року, де Ані Лорак здобула друге місце, співачка почала тісно співпрацювати з Кіркоровим, а тепер і зовсім перебралася до Росії. Ані Лорак досі вважається народною артисткою України, хоча на батьківщині співачку вже давно перестали вважати своєю. Пісні київської музичної четвірки під назвою «Гриби» стали шалено популярними в інтернеті. Хоча засновник гурту Юрій Бардаш родом з Донбасу і йому добре відомо, що там відбувається, це не зупиняло реперів неодноразово виступати в Росії та отримувати там різні статуетки премій. Не дивуйтеся, але саме пісня «Тает лёд» стала найпопулярнішою українською піснею 17-го року, правда, українського в ній мало. І остання зірка естради, екс-регіоналка, яка народилася на Київщині, стала популярною завдяки участі в музичних фестивалях. Дуже швидко з українських пісень Таїсія Повалій перейшла на російськомовні, які виявилися значно менш успішними. Зараз співачка лише зрідка з'являється на сцені, і від цього всім лише краще. Це далеко не повний перелік українських зірок, які не соромляться виступати в Росії під час війни на Донбасі. Сподіваємось, що колись до них таки дійде, що повага та принципи важливіші за гроші. Насправді не всі українські зірки продаються, є такі, хто принципово не виступає в Росії. І якщо бажаєте дізнатися про них, давайте наберемо 50 лайків, і я одразу візьмусь за відео. А з вами був Паша, всім удачі і...